G T-Line, спортверсія, Renault Megane, дві тисячі тринадцятий рік випуску. В універсалі привезли із Нідерландів. Рестайлінг із знаменитим двигуном один і п'ять DCi К дев'ять К. Автомобіль розмитнили, зробили сертифікат, в будь-який момент готовий до першої реєстрації в МРЕО. Ціна питання першої реєстрації з урахуванням пенсійного фонду буде коштувати вам в районі шести тисяч гривень. Дуже-дуже класний стан, дуже класна комплектація, рідкісна. Обслужений автомобіль, технічно як новий. І візя-, візуально виглядає просто прекрасно. Все скло по периметру рідне, навіть лобове. Хто не знає різницю джі ті Line, інший бампер, дзеркала іншого кольору, салон зовсім інший. Ззаді на бампері обвіси є, ну і так далі. Зараз детально пройдусь, кожну деталь покажу, як виглядає цей автомобіль, щоб було зрозуміло, наскільки класний варіант. Так, резина. Е- зразу говорю, двісті п'ять п'ятдесят п'ять ар шістнадцять. Є тонування, є релінги, є безключовий доступ. Ось стан зовні по кузову. Буду показувати больні місця, скажімо, не те, що больні, а слабі місця. І в якому вони стані. Градом не побитий, м'ятин ніяких немає. Є фаркоп, але зразу скажу, щеплення як нове. Можливо, міняли, можливо, не міняли. Ну, друзі, воно настільки м'якеньке і правильно працює. Е, дуже рідко зустрічаються мені такі мегани з таким щепленням. Є ззаді парктроніки, є камера заднього виду. І спереді парктроніки є. Ось стан по кузову.
Ще раз повторюсь, безключовий доступ. Всі зазори ідеально рівні. Збережений, збережений Меган. Чому? Тому що бережна експлуатація, правильне обслуговування, малий пробіг. Спереді є леди, бампер інший, джі ті-Line. Ну і по салону, гляньте на цей салон. Такі крісла, ковши Рікаро. Бачите, джі ті-Line. Renault Sport. Гляньте стан карти, ручки, Bose акустика. Класна музика. Тепер слабі больні місця. Отут ось часто затирається, сильно витираються ось ці кнопки. Тут витирається часто. Буває, ручки ці облазять. Гляньте тут який стан. Накладки є оригінальні Renault Sport. Ну і крісло, дивіться, ковши. Якщо величезний пробіг, і яка, ну, дуже інтенсивно використовувала, то тут оце все буде продавлене, порване і так далі. Гляньте тут. Руль. Ось такий спортивний руль з червоною прошивкою, з перфорацією. Гляньте стан. Педалі металічні. Є система старт-стоп. Є датчики світла, датчики дощу. Є навігація. Електронний ручник працює. Теж буває не працює. Шестиступка. Тут часто облазить оця, оцей пластик. Гляньте тут стан. Кнопки часто ось тут на магнітолі, на клімату часто затерті. Гляньте тут стан. Далі, зверніть увагу, Air Quality Sensor. Е, дуже класний клімат-контроль двохзонний. Два ключі, один тут, один вставив слот, ну його можна витягнути і так заводиться. Круїз-контроль. Ну, часто рукоятка ця затерта дуже сильно. Гляньте тут. Так, йдемо далі. Тонування є.
Карти. Просторий салон, ззаді чимало місця, над головою достатньо місця. Продумано, грамотно зроблено конструкторами. Ну, ззаді диван як новий. Так, слабі місця ось тут. Часто у Мегана. Ось тут буває такі, ну, рижики, ще там щось. Тут такого нічого немає. Слабі місця бувають знизу двері. Ну, смотря з якого регіону там, звичайно, приїжджали. Але тут все добре. Ось цей низ ляди, він пластиковий. До речі, камера заднього виду вон, ще включу, покажу. Величезний багажник і практично що зразу рівний пол. Потолок. Ось карта права задня. Гляньте, який стан. Салон збережений, акуратний, акуратний. Ось стан. G T-Line, бачите, тут така червона лінія. Такий карбончик. Ось стан салону. Так, тепер технічно заведемо, послухаємо, як працює наш двигун. Так. сто вісімдесят сім пробігу, друзі. Машина відповідає по стану, по всьому цьому пробігу. Чек. Чому чек один світиться? Тому що чек старт-стоп. Відключили старт-стоп. Можемо включити вам без проблем. Ну, Не любимо їздити старт-стопом, тому тут відключили його. Тому ніби показує помилку, а так жодних помилок немає. Потрібно, ми вам активуємо систему старт-стоп без проблем. Ну, вона кнопочкою тут активується завжди. Ну, ми... Є ще один спосіб. Ну і бачите, приборка зовсім інша така. Renault Sport. Не така, як у звичайного Мегана. Так, камеру заднього виду хотів вам показати. Є, працює. Дуже класний клімат, все працює тут. Я завжди ось в такому режимі. Авто, софт. Не сильно дує і класно підтримує. Ну і ось це ось клас, класна штука. Так, поки що ми це все виключимо. І підемо подивимося на наш двигунчик. А двигун у нас К дев'ять К один і п'ять DCi. Всі його знають добре, вміють обслуговувати. Ну і тут уже всі болячки, слабі місця, у всіх вже двигунів в тринадцятому році все поправили. Значить, дивіться, топливно Continental. Розширительний бачок, гляньте, якийсь чистенький. Акумулятор Duracell. Гляньте, тут навіть пару й диму немає, отсюди нічого не йде. Хоча, як правило, коли величезні пробіги, коли проблема з екологією і так далі, то отсюди дуже добре кидає. Тут все добре. Немає проблем ні з клапаном Е Г Р, ні з екологією, ні з турбіною. Вона обслужена і добре, добре обслуговувалась в дуже класному стані. Ніякої ні вібрації на руль, ніде нічого немає. Ну, ви відчуваєте, як працює рівно двигун. Рівно, тихо. І економічно, значить, по паспорту, по технічному паспорту. Е, траса три і два, змішаний цикл три з половиною і місто чотири. Е, в реальності, от скільки я тестував цих меганів, то траса три з половиною чотири, змішаний цикл чотири з половиною п'ять і місто п'ять до шести, ну п'ять з половиною. В залежності, як по пробкам їздить. І якщо користуватися системою старт-стоп, то на пів літра економить. Ось такі показники. сто десять кінських сил, двісті сорок ньютон-метрів. Крутний момент.
Достатньо, більш ніж достатньо для цієї машинки, і щоб були такі показники економічності. Так, ну і по вихлопу. Я казав вам, що екологія на місці. Ну і хотів вам показати вихлопну, в якому вона стані. Бачите, ні чорного, нічого немає. Що класно, ззаді балка. Дешевше в обслуговуванні ходовки. Оце знизу пластик. Ось тут ржавіть не буде, як у багатьох, особливо у вагів, зад прям сильно ржавий. А тут от пластик, ржавіть не буде. Тому і люблять ці Renault Megane у нас, дешеві в обслуговуванню. Всі їх знають, всі їх вміють обслуговувати. Хороший кузов і так далі. Д Т П автомобіль не був. Е- скло все рідне. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Автомобіль знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, прямо біля МРЕО. Там знаходиться наш автосалон. В будь-який момент готовий до першої реєстрації. Прямо там вам допоможемо зареєструвати. Якщо ви з регіону і не хочете київські номера, а свої регіональні, ми зробимо вам пакет документів, страховку. І в своєму МРЕО отримуєте тільки номера і техпаспорт. Ще раз повторюсь, ціна першої реєстрації такого автомобіля близько шість тисяч гривень. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, робіть замовлення, приїжджайте, тестуйте. Дуже-дуже достойний варіант. Живий, живий, живий Меган. Таких Меганів треба ще пошукати. На цьому все. До зустрічі. Чекаю вас на тест-драйві.